Вітаю, отче Василю, слухала е, від Євангелія від Матфія, двадцять восьму главу. І там пише: Ісус, як Він сказав, перебуватиме з нами повсякчасно аж до кінця віку. Амінь. Кінець віку, як воно має виглядати? Хіба Бог не вічний? Діти мої, <clears throat> іменно в цьому контексті, що Бог буде перебувати до віку, бо тому що те, що сотворене на землі, то, що зараз ми бачимо землю, ми тут живемо на цій землі, народжуємося, вмираємо, дія цієї землі закінчиться. В Откровенні написано, в двадцятій главі. І все, що сотворене, розпадеться до первнів. Ну, до первнів, так як могли туди описати, так і написали. Первнів – це то, що з цього всього складається. По-нашому, до атомів. Розумієте? Розпадеться до атомів. Так що молекула навіть не буде мати ніякої, ну, тобто не буде ні одної молекули, яка буде мати якусь структуру. Все розпадеться до атомів. А потім, каже е, Іван, а потім і бачив я нове творіння, яке Бог створив, житло людини і Бога. Як і сходило то творіння, як невіста прикрашена йде до свого жениха, так місце Нового Єрусалиму, житло Бога і людини. Тобто все, що ми бачимо до сьогодні, це все роз, ну, розпадеться до атомів. І потім буде нове творіння. От до цих кінців віків, до кінця існування цієї землі, і це все, як воно є, і каже Христос: я буду з вами до кінця віку. А ті, які помирали, то йде мова про вічність. Бо говориться, якщо говориться про творіння, це фізичний світ. А Бог перебуває в метафізичному світі, позаприродньому світі. Інші закони, інші порядки, інше все. І тому у, від Матея в контексті двадцять восьмої глави ми бачимо якраз іменно, що йдеться щодо кінця віку. <clears throat> Добре, дякую всім вам за запитання, дякую щиро за вашу активність. Це я не всі питання відповідаю, ви пишете багато, ми все-таки залишимо там для рубрики, але ну, такі, які хотілося би сказати для всіх, то я якраз хочу відповісти.